Янське свято, урочистий день для вірних всіх настал. Воно принесло радості багато, Господь з небес втішителя нам дав. Спрагла земля стогнала від засухи, від холоду гріха світ захолов, та наш творець дав дар Святого Духа, десь благодаті із небес йшов. Він лив з бурхливим та дзвінким потоком на кожну зморену гріхами плоть. Збулись слова, провіщені пророком, свою присутність нам явив Господь. Це Його милість і любов велика до всіх людей, що на землі живуть, якби не Бог не в минуле плиха, погибель б лиха, погибе лап, без нього путь. Дух утішителя, що з неба спустився, нас утішає завжди в кожну мить. І тих, хто з вічним Богом примирився, навчає, як потрібно в світі жити. Всім чудесам його немає ліку, щоб описати їх, не знайдеться слів. Він з нами буде аж до кінця віку, поки гостюємо на цій землі. Сьогодні радість серця наповняє день трійці я йду в Господній храм, мого Творця прославити бажаю, присутність Духа відчувати так. Але, на жаль, людей, ще так багато не знають цього свята справжню суть. Спішать сьогодні тіло догочати, а Господу хвали не воздають. Для когось це лише свята зелені, про Бога і не згадують ці дні, з творцем своїм вони непримиренні і грузнуть у гріховному багні. Молю тебе, Господь за Україну, за рідний український наш народ, Озмилося над нами, Божий Сину, яви нам ласку і святих висот. Даруй спасіння, щоб тебе пізнали і навернули щире каяття, щоб манівцями більше не плукали, а почали в Христі нове життя. Нехай це світле християнське свято роботу в душах робить Дух Святий, побуджуй їх серця свої схиляти, подяки та хвалу тобі нести. Тож могутньому Хай слава лине, від нинішніх майбутніх поколінь. Із устою людських щоденно в небо синє, завжди по віки вічні. Амінь.